Якби ви вчились так, як треба, то і мудрость би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. І все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я. Та старий німець узловатий, і більш нікого. Добре, брате, що ти таке є? Хай німець каже, ми не знаєм. От так то ви вчитеся у чужому краї.
Німець скаже: ви моголи, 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 золотого Тамерлана онучата голі. Німець скаже: ви слав'яни, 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 славних прадідів великих правнуки погані. І Колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і слав'янофіли, так і претесь. І всі мови слав'янського люду всі знаєте, а своєї дасьбіг.
І по-своєму глаголить, як німець накаже, та й до того історію наш нам розкаже. І тоді ми заходимось, добре заходились, по німецькому наказу і заговорились.
Так, що німець не второпа. Вчитель великий, а не те, що прості люди, а гвалту, а крику, гармонія і сила, музика та й годі, історія поема вільного народу. Що ті римляни убогі, чорта зна, а не брути. У нас брути і коклеси, славні незабутні.
У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась. Кров'ю вона омивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах.
Подивіться лишень добре, пригадайте знову тую славу та читайте от слова до слова, не минайте ані титла, ні житії коми. Все розберіть та й спитайте тоді себе, хто ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті? То й побачите, що ось що ваші славні брути, раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття ваші пани, ясновельможнії гетьмани. Чого ж ви чванитесь ви, сини сердешної України?
Що, добре ходите в ярмі? Ще лучше, як батьки ходили. Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало, й літо пили. І на Січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте. Їсте на здоров'я та славите Запорожжя? А чиєю кров'ю та земля напоєна, що картопля родить? Вам байдуже, аби добра була для городу? А чванитесь, що ми Польщу колись завалили. Правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила.
Так от як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точуть, просвітити, кажуть, хочуть материні очі.
Не дуріте самі себе, учітесь, читайте, і чужому научайтесь, й свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними вустами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України! І світ ясний невечерній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю.